Вітаю вас, учні 8 класу! Доволі часто в повсякденному житті ми з вами використовуємо різні електричні прилади. Ці прилади здатні працювати за рахунок використання і перетворення електричної енергії. В одних електрична енергія перетворюється на світлову, наприклад, екрани телевізорів, смартфонів, монітори комп'ютерів, електричні лампи тощо. В інших така ж електрична енергія перетворюється на тепло, наприклад, прасках, паяльниках, плойках, обігрівачах тощо. Також електричний струм може з легкістю створювати магнітну або хімічну дію. При цьому слід враховувати, що протікання електричного струму супроводжується виконанням ним роботи. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як визначити роботу електричного струму, від чого вона залежить та як на практиці підраховують роботу електричного струму при споживанні електричної енергії. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Частково про роботу електричного струму ми вже згадували, коли розглядали питання електричної напруги. Ми встановили, що для того, щоб створити електричний струм провіднику, необхідно до кінців провідника прикласти напругу. При цьому виконується робота по переміщенню електричного заряду. З іншого боку, величина електричного заряду буде залежати від сили струму та часу протікання електричного струму. Тому, врахувавши ці вирази і виконавши підстановку значення Q з другого рівняння в перше, ми отримаємо рівняння для розрахунку роботи електричного струму. Основною одиницею вимірювання роботи є джоуль. З цього можна зробити висновок. Для вимірювання роботи електричного струму потрібно мати амперметр, вольтметр та годинник. Під'єднавши відповідним чином амперметр та вольтметр до споживача та провівши вимірювання сили струму та напруги впродовж певного інтервалу часу, можна розрахувати значення роботи електричного струму, використавши отримані значення напруги, сили струму та часу та підставивши їх у попередню формулу. На практиці для врахування використаної електроенергії використовують електролічильник. Це прилад для прямого вимірювання роботи струму. На слайді ви можете побачити електролічильники різних років випуску, від механічного дискового до трифазного електронного. Кожний електрифікований будинок, приєднаний до загальної лінії електрифікації, має електричний лічильник для підрахунку використаної електроенергії. Користувач має вести облік використаної електроенергії та згідно тарифу сплачувати за використану електроенергію, враховуючи покази лічильника. Як проводяться розрахунки, ми розглянемо дещо пізніше на сьогоднішньому уроці. Покази лічильника подаються в кіловат-годинах. Кіловат-година – це несистемна одиниця для вимірювання роботи. Щоб подати значення в кіловат-годинах в звичних для роботи джоулях, необхідно врахувати, що 1 кВт – це 1000 Вт або ж 1000 джоуль розділити на секунду, а одна година містить 3600 секунд. Таким чином отримуємо значення в 3 мільйона 600 тисяч джоулів або ж 3 на 10 в шостому джоулів. Це і є, відповідно, 1 кВт година. При подачі показів та проведенні розрахунків ми використовуємо одиницю вимірювання Ватт. Ця одиниця вимірювання є основною одиницею вимірювання фізичної величини, яка називається потужність, або точніше електрична потужність. Потужність електричного струму – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи. Позначається потужність буквою P і визначається відношенням роботи до часу, або ж точніше відношенням роботи електричного струму до часу протікання електричного струму. Використавши формули для визначення потужності і роботи електричного струму та виконавши відповідні підстановки, отримуємо формулу для визначення електричної потужності. P дорівнює U помножено на I. Основною одиницею вимірювання потужності є ватт на честь шотландського інженера-винахідника-механіка Джеймса Уатта, творця універсальної парової машини подвійної дії. Потужність в 1 Вт відповідає виконанню роботи в 1 джоуль за 1 секунду. Кожний електричний пристрій характеризується своєю електричною потужністю, яка зазначається в його паспорті або на корпусі електроприладу. За вказаним значенням потужності можна приблизно оцінити та порівняти кількість використаної електроенергії при роботі електроприладів за певний однаковий інтервал часу. Як приклад, маємо електричну лампу з вказаною потужністю 60 Вт та електричну праску потужністю 2200 Вт. З цих даних можна зробити висновок. При підключенні до мережі цих пристроїв праска за однаковий інтервал часу використає значно більше електричної енергії, ніж лампа. Також хочу звернути вашу увагу на загально прийняте міжнародне позначення одиниці Ватт. Позначається великою буквою W. Дане позначення ми можемо побачити на корпусі праски. Слід також врахувати, що при будь-якому способі з'єднання споживачів загальна потужність визначається сумою потужностей окремих споживачів. P дорівнює P1 плюс P2 плюс P3 і так далі. Врахувавши отримані рівняння для роботи електричного струму і електричної потужності та врахувавши закон Ома для ділянки кола, виконавши певні підстановки, отримаємо додаткове рівняння для визначення роботи та потужності електричного струму. Узагальнимо та систематизуємо наші знання при розв'язуванні задач відповідного типу. Перша задача. Визначте витрачену електроенергію та обчисліть її вартість за тарифом 1 гривня 68 копійок за 1 кВт годину. До умови задач ми маємо фото лічильника до початку моменту спостереження та на кінець моменту спостереження.
Представимо себе у ролі абонента, який сплачує за використану електроенергію. Необхідно вказати номер особистого рахунку, вказати місяць та рік, в який здійснюється оплата, також вказати своє прізвище, ім'я по батькові і адресу, за якою здійснюється оплата. Далі, за показами лічильника необхідно вказати попередні значення, тобто 382 – це наше попереднє значення, і вказати кінцеве значення, в нашому випадку це 385. Визначити різницю показів від більшого від кінцевого значення відняти попереднє, і таким чином в нашому випадку ми отримуємо 3 кВт години. Далі, врахувавши тариф, який існує на даний момент, це 1 гривня 68 копійок, здійснити розрахунок суми. Для цього необхідно тариф помножити на кількість використаних кіловат-годин. Таким чином, провівши ці розрахунки, ми отримуємо, що сума до сплати у нас становить 5 гривнів 4 копійки. Друга задача. Яку роботу виконає електричний струм у лампі кишенькового ліхтаря за 10 хвилин, якщо напруга 4 вольта, а сила струму 250 мА? Запишемо дано. Дано ми запишемо час 10 хвилин. Необхідно перевести хвилини в секунди в системні одиниці, це становить 600 секунд. Далі задано у нас напруга 4 вольта і задано сила струму 250 мА, які також необхідно перевести в ампери. Для цього необхідно врахувати, що приставка мілі – це 10 мінус 3, і в нашому числі ми кому повинні перенести ліворуч на 3 знаки. Тим самим ми отримуємо 0,25 ампера. Визначити нам необхідно роботу. Для визначення роботи у нас є перелік формул, у нас їх 4, і кожна з них дає можливість розрахувати роботу. Але з цих формул необхідно підібрати оптимальну формулу, яка дає розв'язок за нашими даними, і тому нам підходить оптимально нижня формула А дорівнює U помножено на I помножено на T. Тому ми записуємо її як основну і підставляємо наші дані, які подано за умовою. Тим самим ми отримуємо значення 600 джоулів. Записуємо відповідь А дорівнює 600 джоулів. Третя задача. При переміщенні заряду 50 кулон по провіднику виконано роботу 200 джоулів. Визначити час проходження струму й потужність, якщо сила струму в колі 4 ампера. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення заряду 50 кулон, запишемо значення роботи 200 джоулів і силу струму 4 ампера. Визначити нам необхідно час протікання електричного струму та потужність. Для визначення часу ми повинні врахувати, що сила струму у нас дорівнює відношенню електричного заряду до часу. З цієї формули ми виразимо, чому дорівнює T. T у нас дорівнює Q поділено на I.
В даному випадку за умовою у нас задано значення Q і задано значення I, яке ми можемо з легкістю підставити і провести розрахунки часу. В даному випадку ми отримуємо значення часу 12,5 секунди. Для визначення потужності ми враховуємо, що потужність у нас дорівнює відношенню роботи до часу. Час ми визначили попередньо, а робота у нас задана за умовою. Тому ми можемо підставити значення роботи і отримане значення часу, і тим самим ми отримуємо значення потужності, яке становить 16 Вт. Тому записуємо відповідь: Т дорівнює 12,5 секунди, P дорівнює 16 Вт. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!